Перед тим, як провести медогляди вашим працівникам, вам необхідно перше, для того, щоб у вас була свіжа атестація робочих місць. Для чого це потрібно? Лікар з гігієни праці не погодить вам акт визначення категорій працівників та списки, якщо у вас не буде протоколів дослідження умов праці. Ці протоколи, копії таких протоколів надаються лікарю з гігієни праці. Друге, вам не підпишуть лікарі медичний огляд, якщо у вас не буде, у ваших працівників не буде психофізіологічної експертизи. Якщо у вас є ці дві речі, психофізіологічна експертиза та атестація робочих місць, значить, у вас великий шанс на те, що ваші працівники успішно пройдуть медичні огляди. Звичайно, якщо в них не виявлять, виявиться якась хвороба або якісь протипоказання.